ПСЖ зробив майже неймовірне. Команда Луїса Енріке відігралась на Енфілді та пройшла в наступний етап. Тож як це було? Узагалі гра розпочалася активного тиску Ліверпуля. Склалося враження, що саме Ліверпулю потрібно було відіграватися, а тренером команди на один матч став Юрген Клопп. Проте ПСЖ вдалося вистояти, а вже на дванадцятій хвилині Осман Дембеле скористався плутаниною у штрафному майданчику та відкрив рахунок. Після цього Ліверпуль продовжував тиснути, але парижани відповідали. І тут найбільше здивувало те, що, виявляється, команда Луїса Енріке може грати на зустрічних курсах та контратакувати. І їм зовсім не потрібно робити п'ятсот передач, щоб провести атаку. Це дійсно стало відкриттям. У другому таймі Ліверпуль вже активно насів на ворота ПСЖ, але гості впоралися з цим тиском. Тут варто відзначити Доннарумму, який у першому матчі пропустив після єдиного удару в площину воріт. І хоча той гол не назвеш воротарським, але й команду він не виручив. У цій грі він виступив значно краще. Тож гра перейшла у серію пенальті, де Доннарумма показав себе уже у всій красі та відбив два удара від Нуніса та Джонса. Про уругвайця взагалі окрема історія. Тому саме ПСЖ проходить у наступний етап. Чи заслужено? Важко сказати. Залишу цю тему на роздуми вам у коментарях. Але під час гри часто ловив себе на думці, що будь-яку з цих команд дуже шкода втрачати на такому ранньому етапі. Ну і окремо варто додати, що цей матч суттєво повпливав на хід боротьби за золотий м'яч. Адже Мо Салах, який після гри виглядав ось так, вже не здається беззаперечним фаворитом на цю нагороду. А навпаки виросли шанси в Османа Дембеле, для якого гол у ворота Ліверпуля став уже двадцять першим у цьому календарному році. Тож кого ви вважаєте фаворитом на золотий м'яч після цієї гри? Діліться своїми думками в коментарях.